Всім привіт! Тут такий початок відео я люблю. О. Карасик. Ну він невеличкий, звісно. О, жди. Не чіпай його пересете. О. Ось його. Ну, невеличкий, ну. Карасик все ж таки. О, такий початок відео я люблю. О, ще один. Такий, ну теж невеличкий, ну. Отой за нижню губу, а цей коло вока вчепився. Коло вока, ох. Тако буду показувати таку ближче, буду задавати, що він такий, ух, здоровий. О, все, другий. О, да. Ось ближче. О, воно смикає, смикає. Значить, ви. О, пішов. О, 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 о. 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 Ось такий тут кльов. Ну, я ще тільки що за кадром закинувся. О. Вот такий во. Так. На рогочок. Такого, о. Зняв. Зняв, припідняв. О, це ось о. Хотів показати, що снасті закинуті. Все. Беру, кидаю в торбу. Сполоскаю руку. Що так. Об шорти витираю. Беру тісто. Я просто скатую все шарика. І на гачок. Зараз надіну і покажу. О, такого. Такий о на гачок. Зараз закидаю. Таку одною рукою закинув. Побачили, що на одну ту саму рибину. Ловлю. О, все, закинув. Знову приблизить. О. Так ж ти, поки згубив. Так. О. Далі включусь. Якраз я ще закінчив відео клював, зійшов падлюка. Падлюка зійшов. Я такий гарний, такий тягнутий, якийсь, ну, має десь трошки більше, почти на ладоню був. Такий, трохи впирався, ну не так, як оці о малявки. Так. Ось все, клює. Зараз поставлю рогачика, міняю руку. Быстро. О, лежить поплавок. А, не засікся, падло. Не засікся, весь в воді. О. Стоїть.
Стоїть треба. О, смикає, смикає. Не знаю, чи на камері видно. Ну тільки що смикало. Не сильно далеко воно закидається, бо вудочка трьохметрова тільки. О. Буде клювати, включусь. Так, о, ось все, один. А тут ще рибаки, які десь там сидять. Що за машині слухають музику. Якщо мені за них авторські права прилетять, то я їм не знаю, що я їм зроблю. О. Чіп, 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 чіп. Так. Ну, коли клювало, я не цього, бо я вийшов з камери там по справам в Телеграмі там. І в Дискорді треба було зайти. То я вийшов і як клювало, то не цей, не записав. Так. Смикає, поплавка смикає. Щось клює. Так, де? О, видно. На камері його. Все, взяв вудочку в руку. А, включився перестало. Це що таке? О, об'їло. Так, зараз знову. Чого? Або включуся з риби, або буду включитися, як підсічу. І якщо щось буде, то включусь. О, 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 веде, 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 веде. О, ну карасик, карасик. Це, походу, найбільший. Так, зараз. Успокойся, карась. Походу, найбільший, якої я сьогодні поки. Ще більше і більше бере. Більше і більше. От, ще й трошки чисто осталось на гачку. О, в зумі знімаю. О. А зараз я це запилю невеличке відео в TikTok. Так. Так во. Поплавок. Не. А, поплавок ось.
Так, йому треба руку другу взяти. Бо я лівий підсікати не вмію. Так, так, так. Трошки на... Ага. Фіга. Фіга, фіга. Міга. Ліга. Чуть затулю вам. Все затулю. А, все одно в зумі. Подожди, чорний екран зараз чуть побуде. О, о. Все. Надів. Так, раз, два. Дали. Видно. Пока вроде. Смик, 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 смик. Почти зум, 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 зум. Зараз стопудово об'їсть. Зум. Ну, X10 зробив, йоп. Так, коротше, якщо буде нормально клювати, цього, буде нормально цього і буде риба, буду тягнути, підсічу, включусь. Так, коротше, буду кінчати відео, бо щось не клює дуже. Та я ще трохи посажу, ну, та без відео. Зараз поки що я зловив. Ой, подожди. Що я зловив? Так, рюкзака. О.
На сумку витрасити. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім карасиків. О, пакет ще з рибою. Я думаю, хоча б з 10 буде. Сумку откинути. Так, все. Так, покажу себе. Так, все. Ви були на каналі Риболовля з Вуйком Дмитром. Всім дякую за перегляд. О, риба льопає. О, так, всім пока. Підписуйтесь на канал. Обов'язково.